Сьогодні з'ясуємо, як змінилася Manor Lords після великого оновлення. Порівняємо гру до і після та з'ясуємо, чи варто вам повертатися в гру прямо зараз. Друзі, ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Три місяці тому я робив загальний огляд на гру і був приємно вражений нею. Згодом дізнався, що незабаром має вийти велике оновлення, і вирішив на нього зачекати. Тож цей день настав, давайте розбиратися. На початку, як і раніше, ми створюємо свого персонажа і свій герб. Оберемо такого от мужчину і називаємось зрозуміло як. Можна створити герб, також відповідно до каналу. Ось це навіть щось схоже на зубра. Ну, загалом ніби непогано вийшло. І далі ми бачимо перші суттєві зміни. По-перше, тепер у грі замість трьох режимів п'ять. Крім раніше відомих «Шлях до процвітання», «Хай буде мир» та «На межі», з'явилися режими «Дуель», де метою є перемога одного головного суперника, та режим «Розколоте королівство», де четверо спадкоємців ворогують між собою і вам треба здолати усіх. Зміни номер два – це вибір мапи гри. Гляньте, у нас тут тепер і високі вершини, і звивиста річка, ще є чортова гора, також зубчасті урвища, розділ та озеро. А ми давайте оберемо Германську долину. Це більш рівнинна та помірно лісиста місцина. Все основне ніби обрали, тож нумо починати. Друзі, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Ми на шляху до першої тисячі підписників, тож буду кожному з вас вдячний. І ось такий кіношний зум на наш табір поселенців. Гра одразу повідомляє, що умовою перемоги у цьому режимі є панування. Треба розбудувати місто і з часом забрати усі регіони під свою владу. Суто перше враження – це візуальна насолода від графіки та плавності рухів. Картинка виглядає просто ідеальною, все так реалістично, живо та атмосферно. Тут мені згадалася Farthest Frontier, на яку робив огляд ось тут. Так от після неї графіка у Manor Lords – це просто кайф для очей. Зміна номер три, яку я помітив, це ось дерево розвитку. Точніше, це раніше було ось таке от дерево, де можна було обирати, в яку сторону розвиватися. А зараз це більш лінійний напрямок розвитку. Але ви тільки погляньте на ці ілюстрації, це просто вау! Дуже стильні, ніби картини середньовічних художників. Знову ж таки, візуально гра – це просто суцільна насолода. До речі, тут поруч у нас ще є вкладка «Середовище», щоб ми бачили, які пейзажі нас оточують.
Ну і далі є вкладка «Записи торгівлі». Ну і не забуваємо перейменувати назву поселення. Йой, гляньте, які прикольні ілюстрації додали до кожної споруди. І це зміна номер чотири, яку я б відзначив. Ну це справді дуже атмосферно. Одразу поринаєш в ті давні часи. Кайфово. І так, тут збоку або на весь екран вискакують різні підказки, що, по ідеї, має допомагати на старті. Ну що ж, давайте закладати основи нашого поселення. Перше, що нам потрібно – дрова. Це база, фундамент будь-якого селища. Нехай буде ось тут біля лісу. Знову ж таки, одразу вискакують підказки. Проведемо ще одразу дороги, так людям буде легше пересуватися. І ми бачимо, що поселенці одразу почали виконувати перше завдання. Всі ринулися на будівництво. А я і далі не можу намилуватися цими ілюстраціями, ну це ж кайф. Їх цікаво просто порозглядати, дуже чудово ілюструють кожен момент у грі. Так, добре, треба далі думати про їжу. Біля нас тут є озеро, і гріх його не використовувати, тож треба запланувати поруч хатину рибалки. І обов'язково з'єднати її дорогою з нашим табором. Далі почнемо будівництво житла. Заплануємо ось тут поруч хатину. Тим часом збудувався табір дроворубів, тож наймаємо сюди одну сім'ю. І до нас надійшов лист. Пам'ятаю, таке було і раніше, це інший лорд нам пише. Глянемо, що ми можемо відповісти. Ага, ну в дипломатії бачимо, поки тут нуль змін, нічого нового не додали. Єдине, що це загальний вигляд мапи став більш деталізованим. Вертаємось до нашого поселення і заплануємо поруч ще одну хатину. Ось так. Тим часом у нас збудувалася хатина рибалки. Цікаво так виглядає, є одразу такий от човник. Давайте наймемо сюди працювати одну родину. Також збудувалася вже одна хатина. У нас є перше житло. Чудово. А ось поруч будують вже одразу наступну. Гляньте на процес. Виглядає досить деталізовано та цікаво. Нам потрібно мати обов'язково амбар та склад для зберігання харчів та запасів. Тож почнемо із будівництва амбару. Подбаємо про наші харчі спочатку. Також у нас є неподалік ділянка із ягодами, тож варто це використовувати. Для цього заплануємо десь неподалік хатину збирачів. Будуть у нас усілякі поживні ягідки. Одразу також дорогу проведемо. Досить розгалужене поселення виходить у нас. А зараз запрошую вас прогулятися цією стежиною в ліс. Просто гляньте, як це красиво та природно виглядає. Ну просто краса. А ось так швиденько, хоп-хоп, і готовий амбар.
Неподалік можна ставити склад, теж одна з основних будівель. До речі, не забуваємо наймати сім'ї в потрібні нам будівлі, наприклад, в амбар. Тільки тоді ваші ресурси перенесуть на зберігання. Коли збудувався склад, теж наймемо туди робітників. Я геть забув про колодязь. Як це люди ж без води? До речі, здивований, що гра ще сама мені про це не нагадала. У цій грі колодязь можна ставити тільки в певних місцях. Ось нам блакитним підсвічує, де можна його будувати. Тож нехай буде ось тут неподалік від хатин. Також заплануємо наступні дві хатини. Не знаю, чи це нормальні розміри для подвір'я, але хай буде так. Ну і прокладемо дорогу. Буде у нас така собі повноцінна вуличка вже. Так, у нас вже збудована хатина збиральників, тож наймемо туди робітників, нехай шурують за ягідками. На початку гри, коли сімей ще мало, то варто уважно розподіляти робочу силу. Наприклад, коли потрібно щось швидше будувати, можна тимчасово забрати родину з певної будівлі. А чому, власне, нам не збудувати ще хатину? Ось тут навпроти хай буде. Далі варто подбати про дрова, оскільки це пальне для обігріву осель жителів. Для цього заплануємо будівництво хатини дроворубів. Тим часом наше поселення досягло рівня маленьке село. Ну що ж, товариство, я вітаю усіх. Помаленько розвиваємось. Ну, а яке село без ринку, подумав я і вирішив, що настав час збудувати і нам ринок. Тож спочатку запланував ще хатину, а для самого ринку виділив земельну ділянку ось тут. Станом на зараз це виглядає як центр нашого поселення, тож, думаю, місце нормальне. І що ми бачимо? Люди вже зробили на ринку першу ятку і продають товари з амбару. Ну все, помаленько будемо трохи торгувати. І ось друга ятка вже зі складу з'явилася. Досить прикольно, що тут вони самі організовують ринок, а ми можемо ще запланувати дві хатини. Ось тут, думаю, в майбутньому в нас буде каменярня, бо тут є поклади каменю. Ну, логічно ж. Ну що ж, друзі, за цей невеликий проміжок часу можу зробити перші висновки. Загалом мої перші враження – це захват від візуальної картинки гри. Все красиво, деталізовано, гляньте хоча б ось на це озеро. Ну воно ж виглядає просто як справжнє. Також особисто у мене гра йде дуже плавно, без усіляких затримок та лагів. Ну і картинки, якими ілюструють усе тут, це просто топ. Стиль середньовіччя тут докручують на максимум. Основні зміни, я так зрозумів, стосуються старту гри.
вибору сценарії та мапи. Щодо самого геймплею, то початок гри, ну буквально перші тридцять-сорок хвилин, не надто змінилися. Все поки так само, як і було, можливо, зміни будуть ще далі. Але загалом у мене тільки позитивні враження від гри. У неї хочеться грати, хочеться досліджувати. Вона виконує, як на мене, своє основне завдання. Занурює тебе у свою атмосферу, розслабляє та зацікавлює. А які ваші враження від останнього великого оновлення? Та і від гри загалом? Пишіть обов'язково у коментарях, з радістю почитаю. Друзі, дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!